SikaBond® 115 Strong Fix – це високоміцний клей для внутрішнього оздоблення, який використовується для приклеювання декоративних елементів всередині приміщень. Він швидко твердіє, не впливає на поверхні та має відмінну адгезію до різноманітних основ. Клей працює одразу, без додаткової тимчасової фіксації склеюваних об'єктів. Він призначений перш за все для приклеювання елементів інтер'єру з дерева, алюмінію або пластику до цементної, цегляної або дерев'яної основи. Після нанесення клей не сповзає з вертикальних поверхонь та стелі, швидко твердіє та міцно тримає приклеєні елементи. SikaBond® 115 Strong Fix – ідеальне рішення для внутрішніх робіт серед широкої лінійки монтажних клеїв Sika.